Доброго дня! Сьогодні у нас книжечка «Таємниця піратського острова». Отже, почнемо. Якось у Небувалії фея на ім'я Заріна потайки облаштувала вдома лабораторію для експериментів з чарівним пилком. Вона працювала хранителькою пилку і порушила сувору заборону не виносити пилок за межі сховища. Річ у тім, що чарівний пилок наділяв здатністю літати усіх фей, а без цієї здатності вони не могли виконувати свої магічні обов'язки. Але Заріна була дуже-дуже допитливою. Вона з натхненням взялася до експериментів, і їй вдалося роздобути наймогутніший пилок – синій. Заріна запросила подругу фею Дінь-Дінь і похвалилася перед нею своїм досягненням. Трошки пилку впало на рослину в горщику. Раптом рослина випустила товсті пагони, що миттю заповнили весь будиночок. Пагони швидко розростались, руйнуючи все на своєму шляху. Головний хранитель пилку покарав Заріну, звільнивши її від обов'язки хранительки. Ображена, вона спакувала речі і полишила Небувалію. Минув рік. Одного дня Заріна повернулася, але тільки для того, щоб викрасти синій пилок. Дінь-Дінь з подругами помчали навздогін. Вони прослідкували за феєю аж до піратського човна. Заріна з тріумфальним виглядом тримала торбинку з синім пилком. «Дозвольте мені зазначити, ваш план спрацював ідеально, капітане», – промовив Джеймс, корабельний юнга. Інші пірати поклонилися крихітному вожакові. Феї не вірили своїм очам. Заріна стала піратом. «Хапаймо пилок і тікаймо», – вирішила Дінь-Дінь. Феї метнулися вперед. Розета з допомогою морських водоростей зв'язала весла. Ірдеса засліпила очі Джеймса відблиском місячного сяйва. Срібляночка хитнула човен, здійнявши хвилю. Відія відібрала торбинку з синім пилком і перекинула її Дінь-Дінь. Феї повернулися на узбережжя, але Заріна подалася слідом за ними. Вона почала вимагати, щоб їй повернули пилок. Дінь-Дінь відмовилася. «Пилок належить Небувалії», – промовила вона. У відповідь Заріна жбурнула у фей повну пригорщу пилку різних кольорів. Пилок збив феї із пантелику. Коли Дінь-Дінь з подругами прийшли до тями, вони виявили, що різнокольоровий пилок сплутав їхні таланти. Дінь-Дінь зненацька помітила, що піратський корабль зник. Феї не могли літати, адже їхні крильця зовсім змокли. Тож Відія, яка тепер стала майстриною, побудувала човен, а срібляночка потягнула їх по воді. А потім велетенська хвиля піднесла їх просто до корабля. Корабель саме проходив крізь отвір у скелі. Феї здивовано помітили, що в бухті росте пилкове дерево. «А, напевно, його виростила Заріна!» – вигукнула срібляночка. «Синій пилок потрібен і для виготовлення золотистого пилку», – здогадалась Дінь-Дінь, завдяки якому пірати зможуть літати.
На кораблі Заріна сипнула жменю пилку на Джеймса і заходилася навчати його польоту. І доки в нас є синій пилок, нам ніколи не бракуватиме золотого пилку, запитав він. Так, відповіла Заріна. У такому разі ти нам більше не потрібна, заявив Джеймс. Він схопив ошелешену Заріну і замкнув її всередині ліхтаря. Ми піднімемося до самого неба, і світ відкриється, наче устриця, оголосив Джеймс. Пірати славили Джеймса, виявляється, він був їхнім справжнім капітаном увесь цей час. Феї потайки пробралися з корабля і схопили торбинку з синім пилком біля пилкового дерева. Поверніть пилок, наказав Джеймс феям. Він узяв ліхтар, де сиділа Заріна, і підняв його просто над прірвою. Внизу вирувало море. Або вашій подружці кінець. Феї не могли цього допустити. Дінь-Дінь повернулася до дерева і поставила пляшку з синім пилком на місце. Джеймс задоволено засміявся і все одно жбурнув ліхтар із Заріною у воду. Феї кинулись рятувати Заріну. Вони спромоглися витягнути ліхтар на поверхню, але Заріна досі була у біді, бо вода стрімко заповнювала простір. Феї боролись з усіх сил. Зрештою, вони саме вчасно відкрили ліхтар і перенесли Заріну на скелястий берег, щоб обсушити. Заріна була дуже вдячна Дінь-Дінь і подругам. Вона попросила вибачення і запропонувала допомогу, щоб зловити Джеймса. Заріна повела фей за собою на летючий корабель. Вони пробрались крізь каюту капітана і вилетіли звідти, мов би зграя справжніх шибайголів. Пірати не вірили власним очам. «Вибийте їх геть з мого корабля», – наказав Джеймс. Феї швидко зрозуміли, що їхня крихітна зброя не впорається з піратами, тож замість того вони почали використовувати свої нові таланти. Подруги стали здіймати хвилі, викликати вітер, а Фаун засліпила пірата сонячним променем і скинула його за борт. Феї перемогли. Вони взяли владу над кораблем і полетіли до Небувалії. «Заріна», – радісно скрикнув головний хранитель пилку, – «ти вдома!» Вона зуміла виростити пилкове дерево, оголосила Розета. Королева фей Кларіон була настільки вражена, що дозволила Заріні продемонструвати нові вміння. Коли Заріна повертала подругам їхні справжні таланти, вирувала ціла буря кольорів, а публіка була у захваті. Тепер у фей стало цілих два пилкових дерева, тож за безпеку Небувалії та її мешканців можна було не перейматися. Дякую за увагу. Все буде Україна!